Вітаю, <clears throat> вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. <clears throat> Я ось такий сякий, так. Якийсь там геополітик диванний, а геостратег ще більш диванний, так. <laughs> Який колись організовував, був такий час, в часи буремної юності, очолював, ні, зрілості буремної, я очолював відділ геополітики та геостратегії. Так. І ось мені, як такому сякому поганенькому, такому, ну зовсім миршавому такому геополітику, незрозуміло, навіщо пану Дональду Трампу та Гренландія, та Canada Go, Canada Go, так, коли у нього на заході від Аляски безпосередньо, так, там морський кордон проходить, а то мені там деякі спеціалісти закидають. Що ж ви кажете, що Сполучені Штати Америки та мають кордон з Московією? Та немає, я дивився на... То не туди ви дивилися. <laughs> Так, є морський кордон безпосередній між Сполученими Штатами Америки і Росіюшкою. Є. Так. Так от, навіщо їм те все, коли зараз саме момент для нього, так, війти в історію, прославитися і все таке інше. Так, ну життя ж уже ж закінчується. Треба залишити по собі пам'ятник нерукотворний, так, як Пушкін. Ну, давайте, Далекий Схід московії зараз ідеальний період для того, щоб його розділити по-братськи, по-сестринськи. З Китаєм по-братськи, Японія, як вона, по-сестринськи. Так, захопити собі більшу частину Далекого Сходу, так, південну частину віддати Китайській Народній Республіці, собі, правда, більшу частину так залишити. А Японії Острів Сахалін і Курильські острови. Уявляю собі, буквально через пару років це буде рай земний. Що японці зроблять <laughs> із ним? Те, що московити перетворили на клоаку, так, вони все відбудують. Так, буде чудова річ. І так само китайці зроблять із тим, із частиною своєї Далекого Сходу. І так само американці зроблять те для цих чукч нещасних і всяких інших юкагирів, так, вони зроблять там те, що вони зробили для своїх інуїтів, індіанців і все таке інше. Ну, все просто, дуже, все просто. Зараз момент, ну, момент, моменто морі, так. Зараз момент. Ну, а там, ну, інші республіки, ну, Саха, там, Сибірська республіка, які будуть у сфері впливу саме Сполучених Штатів Америки. Ну, Саха з її величезними запасами алмазів і так далі і тому подібне. Ну, зараз момент, я підкреслюю, момент. Треба тільки зробити все розумно. Так. Ну, в свій час Рональд Рейган, ну, прославився на весь світ. Імперія зла, країна дурнів. Я не знаю, може, Дональд Трамп хитріший <laughs> від Рональда Рейгана. І він якимсь боком чи беком іншим заходить на це все. Ну, у мене от таке відчуття і передчуття, як такого поганенького, ну, такий миршавий старий дід, я, геополітик, колись був більш крутіший, так, а тепер уже ж зовсім занепав. Так. <clears throat> Але ця ідея, так, поділу між трьома гігантами, так, між першою економікою, другою і третьою. Ну, це... Я ж вам кажу, що Сполучені Штати Америки перша економіка, і вона посилиться. Знову зробимо Америку великою. Так. І Китай в накладі не залишиться, і Японія. Ну, всім вигідно. І Московія позбавиться того всього, так, багажу, який їй абсолютно не потрібний, і вона не здатна ним ні керувати, ні управляти, ні будувати, ні освоювати, і ніколи не була так, там, заселяли українцями, там сірий клин і все таке інше. Ну, так, згадаємо, я ж вам говорив про те, що навколо Омська, так, головна житниця Сибіру. Київка, Чернігівка, Полтавка і Одеса. Оце, ну хто ж, крім українців, ну, буде освоювати цю землю, перетворити її на головну житницю, так, московії. Ну, це просто факти. Ви заходите, оті, які дивляться не туди, на мапу московити, вони читають мене, <laughs> так, і слухають. Так. Так ось, заходите і дивитеся, що я не брешу. І Полтавка, і Чернігівка, і Київка, і все це навколо Омська. А Омськ це ж, ну, я не знаю, якщо Дональд Трамп упустить таку можливість, геостратегічну навіть, а геостратегія – це місія держави на політичній мапі світу, ну, тоді що ж? Тоді, значить, мої зусилля були марними.